Верховна Рада ухвалила закон про підвищення зарплат чиновників. Цю новину повідомив нардеп Ярослав Железняк. Планується підняти зарплати до сімдесяти-дев'яноста відсотків від аналогічних посад в приватному секторі. Стороною це не обійде і поліцію. Посадовий оклад поліцейських має бути не менше тридцяти тисяч гривень, вважають народні депутати. А я вам нагадаю слова Клименка, міністра М В С України.
І тут питання е, до кожного громадянина нашої держави, я відійду зараз від ставки трохи, до громадянина, до кожного громадянина, як він сприймає свою роль в захисті держави, відповідно до Конституції, до здорового глузду і до власних переконань. Одні говорять, ми не хочемо йти в армію, тому що ми заброньовані, ми працюємо. Інші говорять, що ми волонтеримо. Інші говорять, що ми не будемо воювати, бо там погано вчать. Ми не хочемо бути там жертвами цієї війни. Так може, українцям треба вже сказати, коли ми топчемось кожного дня на мобілізаційних процесах, на сьогоднішній день треба сказати, що завтра, може, не буде де жити, не буде де ухилятися від армії, не буде державності, якщо ми програємо цю війну.
Але це ні в якому разі не про поліцію. Ось слова того ж Клименка тільки пізніше.
Поліцейський має знати, поки він в поліції, він заброньований і на фронт не йде, ну, якщо він не доброволець.
А чому поліція не воює? А хіба жінки поліцейські не можуть патрулювати? А наберіть жінок в поліцію, а наберіть там в поліцію, покличте тих, хто раніше був.
А чим хлопці в поліції відрізняються від тих хлопців, які в народному господарстві працюють? А хто буде тоді захищати від злочинців населення? Хто буде приїжджати на виклики? Просто ті диванні експерти, які провокують нас до, до тисячі якісь роздумів. А хто б міг воювати?
Що ви думаєте про його слова? Напишіть в коментарях. А тим часом подивіться на дії цих ухилянтів в формі. Навіть якщо вас немає у так званому розшуку і немає жодних підстав для вашого затримання, вас вмовлятимуть проїхати до Т Ц К.
Т Ц К як він- вони провіряють? Ну, Т Ц К це хто такі взагалі? Орган, ким, ким вони були создані? Військовослужбовці. Військовослужбовці? Так, ні, це, це взагалі ніхто.
Ви не знали, що це військовослужбовці?
Вони не, не являються ніяким законом. Яке?
Може, ви ніхто?
Я?
Ні.
Я громадянин України, може, ви ніхто?
Ну, і, і вони громадяни України.
А ви, будь ласка, представтеся.
І вони громадяни України.
Ви хто такий? Хто ви?
Поліцейські, я ж вам сказав.
Поліцейський, представтеся. вісімнадцять три.
Що?
вісімнадцять пункт три.
Посвідчення показати? Чи представити?
А вже ж. Повністю.
Ну, посвідчення чи, як я сказав, поліцейський.
Ну ви ж до мене підійшли. Ви ж до мене підійшли, чи я до вас? Ну, то хто ви такий? Я не знаю, хто ви.
Я сказав, лейтенант поліції.
Я вам скажу. Ну, то показують.
Посвідчення показати?
Конечно. Ну, а як ви думаєте? Ви хочете мої документи?
Не перебуває на обліку. Не перебуває?
Ага. Бачите, ні.
Не, давайте я почитаю.
Навіщо зупинилися?
Добре, добре, добре. Так. Дмитро Андрійович. Добре. <clears throat>
Да, так, дивіться, ви не перебуваєте на обліку.
Так.
Потрібно проїхати тоді в Дарницьке Т Ц К.
Куди? Я не в Дарницькому прописаний.
Вам важливо, де прописано. Якщо вас зупинило Дарницьке Т Ц К, то ви е, зобов'язані проїхати в Дарницьке Т Ц К.
Угу. Да я нікому не зобов'язаний.
Згідно постанови Кабінету міністрів України, ви повинні проїхати.
Да, да. Я не повинен вам нічого.
Ну, ви повинні проїхати.
Протокол затримання. Будь ласка.
Протокол затримання, якщо ви перебуваєте в розшуку.
Ну так я ж не в розшуку.
Тоді, а, дивіться, якщо ви перебуваєте в розшуку, тоді я можу вас затримати.
Я, не, подожди, ви ж поліцейський. Я не... м- Ні, ви не маєте... Ні, ви мене так просто...
Якщо б ви перебували в розшуку, я б вас би не питав.
Угу. Да.
Я б затримав би вже і поїхали в Дарницьке Т Ц К.
Ага. Да-да. Угу.
От. А так, а так я вам пропоную проїхати в Дарницьке Т Ц К для поновлення обліку.
І? А так? А я не хочу. Ні, я не поїду з вами. Ну, ви мені можете пропонувати, да. Але я не їду з вами.
Добре, тоді повістку ми вам випишемо зараз.
Можете писати, що...
А така жесть відбулася на Черкащині. Співробітники Т Ц К так старанно перевіряли хлопця, що зламали йому пальці. Перехожі викликали швидку та спецгрупу, а також спустили шини в бусі Т Ц К, щоб вони не поїхали до приїзду поліцейських. І за таке беззаконня та наплювательське відношення до Конституції та прав людини їм ще держава підвищує зарплатню. А тим часом телемарафон дав збій.
ТЦКшникам спустили колесо на бусі. Отак Лисенка рулить. Коротко по ситуації. Пакували хлопця, зламали пальці. Швидка повезла до лікарні, а ТЦКшникам спустили колеса. Лисенка рулить.
Луганська область тимчасово окупована на дев'яносто п'ять відсотків, але влада області збільшила свій бюджет на наступний рік аж на двадцять сім мільйонів.
Хотів би процитувати того ж Ткаченка, який говорить про те, що в бюджеті Луганської області, Павле, уявіть собі, Луганська область, яка захоплена на дев'яносто дев'ять відсотків, держбюджетом передбачено двісті мільйонів на будівництво доріг. Яких доріг? Область під окупацією. Бюджет Луганської області більше мільярда. Павле, поясніть мені, що це за бюджет області, якої не існує де юре де факто під контролем е, української сторони? На що виділяється?
Хочете приклад ще один? Новогродівська військова цивільна адміністрація, це Донецька область, окупований населений пункт, шість мільйонів бюджетних коштів направила на закупівлю колючого дроту. Що вони будуть, колючий дрот, де будуть встановлювати? Місто під окупацією, Павле, розкрадання, фантастичне розкрадання бюджету, і це на той момент, коли навіть дві тисячі для вимушених переселенців скасували, пояснюючи це економію бюджету. Так ви мразота, ви крадете гроші просто зі статей бюджету на незрозумілі корупційні оборудки. А люди, які позиціонують себе як українці, які виїхали з
Також в Україні все стабільно. Гордон заявив, що військові відкрили збір на купівлю квитків додому для Олексія Порошенка і інших його синів. Але він забув, як самому прийшлось пояснювати, чому жоден з його синів не воює. Два клоуни. Для них Україна – це як гаманець, а всі їх діти, батьки вже давно за кордоном. Обшук – ознака успіху. Таку книгу знайшли під час обшуку у затриманого за корупцію керівника Київзеленбуду. Як то кажуть, бійся своїх бажань. У Києві поліція затримала топ-чиновників Київзеленбуду, які планували отримати щонайменше двадцять мільйонів гривень відкатів за виконання підрядниками роботи протягом дві тисячі двадцять четвертого року.
Серед затриманих – генеральний директор, його перший заступник та заступник начальника управління капітальних вкладень «Київзеленбуду». Слідству стало відомо, що керівник «Київзеленбуду» та його перший заступник систематично отримували неправомірну вигоду від суб'єктів господарювання, з якими було укладено договори на проведення робіт. До цієї угоди підозрювані залучили заступника керівника управління комунального підприємства. Згідно з задумом, підрядники мали платити так звані відкати у розмірі п'ятнадцять відсотків від перерахованої ним суми за підписання актів приймання передачі виконаних робіт. У прокуратурі додали, що обсяги та якість цих робіт ніким не перевірялися. Під час досудового розслідування лише за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року задокументовано п'ять випадків отримання від підприємців понад три мільйони гривень. Всього на цій угоді фігуранти справи планували заробити двадцять п'ять мільйонів гривень. Наразі генерального директора, його першого заступника та заступника начальника одного з управлінь затримано. Їм обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Крім того, розглядається питання про обрання запобіжних заходів ще трьом керівникам підприємств-підрядників.
Нагадуємо, раніше міськраді Києва відкрили масштабну схему заволодіння землею на суму понад дев'яносто чотири мільйони гривень. А у грудні минулого року голова департаменту К М Д А отримав підозру за хабарі.